Привіт. Потужне затемнення. Вчора мені довелося з'їздити туди і назад. І було дивовижно спостерігати, як світ вибирає, що йому робити, що не робити. Почуваюся я в цей коридор дуже насичено. Багато справ виникає, багато потоків. Спостерігаю велику втому. Втому від того, скільки всього відбувається. Скільки всього треба робити. Це той самий мінус, який теж важливий. Зараз в мене є трошки часу, щоб приділити собі увагу між зустрічами, між справами. І хоча вчора в мене не вистачило ресурсу будь-як для того, щоб зробити якийсь запис, сьогодні він є. Я вважаю, що приділяючи собі увагу сьогодні, я можу дати дещо цінне для цього процесу. Побути із вами, і з собою в цьому процесі відновлення. Тут я відчуваю, що вистачить на всіх. Дуже цікаві прояви сум'яття, як наче ми маємо щось робити, в той же час ми нічого не маємо робити.
Ця колонка озвучує своєю розрядженістю мою власну розрядженість. Але я вирішила зануритись в цей процес, попередньо встановивши такі енергетичні межі, щоб трохи отримати можливості побути наодинці. І перемістивши себе розумом в такий вимір, де я можу наповнитись. І це наповнення там, з одного боку, воно відбувається в момент, а з іншого боку, цей момент стає розтягнутим. І в цій розтягнутості кожна клітина тіла і кожна частина тіла відчуває свою втому і починає бриніти цією втомою. І я відчуваю, що моє завдання в цьому просто бути. Знову ж таки, перебуваючи в цьому, я відчуваю, як потужно вивільнюється енергія, як ось ця приділена увага і усвідомленість перебування розкривають кімнати. Там дуже багато всього. Зараз я це нікуди не спрямовую, просто дихаю і спостерігаю. Спостерігаю, не спостерігаючи. Відчувається, як енергія хоче породити щось нове. Я можу ігнорувати це, можу відпускати це, можу побачити це, зачепитись за це.
Сьогодні день, все попереднє, що в ньому було, було про чіпляння і про відпускання чіплянь. Про те, як на духовному шляху ми можемо хотіти бути такими хорошистами, які все роблять правильно, яких все гуд. І розподіл енергії, він також про це. Але часом ми просто втомлюємось. Ось ця втома, вона може допомагати, сприяти відпускати чіпляння. Бо вона великий вчитель того, як не робити нічого зайвого, як казати «ні» і відмовляти всьому, що не потрібно. Це дуже природній сигнал тіла. Я відчуваю, що це дуже проста зараз наука, дуже велика простота. Це те, що нам дуже знайоме. Я впевнена, що багато з вас знають це. І тим не менш, можна це знову повторити. Поки йде ось цей коридор затемнень, потрібно спонтанно творити те, що вийде. Ніякого тут не вийде плану. Дуже скоро буде практичне заняття. Хочеться сказати про це зараз. Де хотілося б розглянути живі реальні приклади ініціації кожного і живий, наявний, справжній, дійсний процес. І попрактикувати в тому, як розглядати це крізь таку призму ініціатичних знань. Відчуваю, що можна прощатися. Трошки побули, та й досить.
Хай це буде чудовою малою наукою, і хай ваш коридор і ваш стан буде сповнений тих плюсів і мінусів, що можна пережити.